Хто дає, блін?
Дверку включив? Все, пока!
А є, є такий автомобіль у нас спеціальний, да, який виручає з усіх.
О!
Мене рве зсередини.
О, пойдет! Всім мої вітання на каналі. Значить, сьогоднішня серія присвячується покупці трактора Володимировичу. Їдемо зараз грузовою моєю автівкою забирати його.
Да.
Під'їжджаємо вже до села Виноградівка, де ми надибали джинму 244-ту. О, наче в непоганому стані. О, і будемо забирати в дядька. Все побачите? Отака доріжка. Доріжка отака до Виноградовки. О, за тракторцем. Володимир, поки ми їдемо, ну, два слова.
Прям два.
Аж два.
А, мене рве зсередини.
О, пойдет. Да. Їдемо по мрію Сережкіну тракторця повноприводного. Буде хазяїном, фермером буде.
О, буду, ще яким, бляха, йома.
Рухаємося вже 4,5 кілометри отакими дорогами. Ну, польові, будемо сказати, польові. Везде поля тут, справа, зліва. О, кукуруза навіть бачимо є, да? Ого. І там десь видніється село. Але село таке, будемо, ну, хуторок собі. Не бачили ми там завізі, але нічого. Люди живуть, обробляють землі
І розв'язі теж, бля.
і діляться тракторами. Їдемо вдоль села. Такі, як завжди, у всіх селах закидані ферми. О.
Але життя кипіло.
Але землі орані, слава Богу. Ну, зараз орендарі везде справляють. Річечка у нас.
Ставок бомбезний, да, такий гарний.
О, трохи кам'янки дороги. Це, будемо казати, майже центр села. Так, нарешті вже під'їжджаємо до чоловіка, в його стоїть тракторець, наш, який ми маємо забирати. Стоїть. О. А дядько вже, напевно, оре.
Ну,
Це не цей дядько оре.
а хто я знає, може він.
О, а нас джинма наша стоїть.
Да, набрита.
Набрита, наглажена. Все, диви, який помитий, гарненький. Все. Да, то його. О, все, тракторець стоїть набритий.
Да. Ну, чуть виїдь з калюжі трошки.
Ось УАЗик. Я так думаю, це хазяїн нашого тракторця оре. А це джинма, яку ми приїхали зараз забирати. 244-та на повному приводі. Отакий апаратик. І зараз у мою грузову автівку будемо його питатися грузити якось. Все це покажемо.
Не заведете. Ну, хочете, од'єднайте його, тут з'єднайте, ти буде і так заводити.
Ні, хай буде. Ні, треба, казав мене один товариш, люблю, коли воно все автентично, бляха, да?
<laughs> Да.
Щоб воно все було, ну, як потрібно по заводу, бляха.
Ну, на фільтра цього дивіться, тут аж в курсі, тут масло наливаєте таку поддончик і миєте його.
Да. Да.
Раз у рік я його мию, більше не мию.
Ну я туди ходив, біля хреста дуже погано буде, отам краще.
Топливний теж, да, все зразу і раз.
Раз в рік. Оце стільки він, не смотря, ну, стільки він напрацював, міняє.
Ну да.
Цього помили, тут краника з бока закрили, викрутили, того помили. Тоді ось його, як заливаєте солярку, ось ж тут зараз його відкручуєте. Бо ви не прокачаєте.
Ага.
Открутили вінта, закрутили фільтра сюди топливну і качаєте ось подкачкою вниз.
Так.
Нічого. Полялася звідси солярка, добре полялася, зажали і заводите.
Закрив.
Якщо не завівся, наприклад, там довго ще раз відкрутили,
Доброго дня.
Добрий день.
і ще раз прокачали, зажали і буркнули, обично з першого разу.
Да, давай чуть назад. Рівно, рівно, рівно.
Хорош!
Зараз.
Хорош ти!
Ще. Оп!
Хай вперед дає.
Дивись, візьми, може, трішки опусти ще.
Не треба нічого робити, хай.
Ні-ні, може там трошки, щоб край лучше прижався.
Все хорошо. Зараз я року заберу.
Васильович, не спіши.
Смієм?
Зараз все буде, да. Погрузка тракторця.
Ти вже знімаєш?
Ну, звісно, дивись.
А що це я не бачу?
Завтра будемо готувати.
Да, вже сьогодні вечором, подождіть, це такі... Він зараз ще додому не встигне доїхати, як вже почне монтувати.
Зараз тебе за руль посажу, буду монтувати.
Отакий. Тракторчик.
Все, виїжджайте.
То може роклою будемо, ні?
Ну, а чим ти думав?
У Васильовича є такий автомобіль у нас спеціальний, да, який виручає з усіх сторін.
О!
Отак, погрузка
Все, ми зараз тут розбираємося.
загрузилась.
Так, загрузили тракторець. Отак, порозтягував його і зараз їдемо в дорогу. Все, ми вам дякуємо.
Прийшов я навіть
Да.
Ми поїхали.
на каналі, дивіться.
<laughs> Все, всього найкращого, все.
Все, щасливенько.
Все, зараз виїжджаємо. 120 кілометрів додому. Так, виїхали вже з тракторцем.
Да.
Сережа вже повні штани щастя.
Радості.
Заїдемо по селу. О, зараз 5 кілометрів такої поганої дороги, яку я вам показував. Траса 120 кілометрів і показуємо розвантаження.
А яка красота в Чуднові?
Це Чуднів, так? О, вже в'їхали в Чуднів. Дорога вже трошки краще, вже можна топити можна. О, а це бігуни біжать. О, нормально біжать. Все.
Так, зупинилися пообідать Сереги. Зараз пообідаємо і погнали далі.
Вже наярую.
Да. Ну, Володимирович, давай, хай трактор їздить.
Ну давай.
<laughs> Все.
За всіх здоров'я. І ваше здоров'я. Ріже.
Я сміття все повикидаю. Нам саме цікавий контент треба.
100%, бляха. Розпаковка, бляха, йомаю.
Ні, то ми там уже наснімали вже.
Там була запаковка, це вже розпаковка, бля. І що?
Маловато.
Трохи маловато, не.
Маловато буде. Ну як, я тобі кажу, з розгону.
Думаєш? Дивись, а що ти думаєш, геть?
Та подожди, давай спочатку відкриємо, зараз глянемо.
Дивись, він ще є. Я думав, що ми його згубили, бляха.
Є? А диви, колесо пішло в сторону.
Да. Трохи.
Так.
Ні, ти з татом не будеш зараз кататися?
Так не піде, так?
А, я не знаю, я просто.
Я шуткую.
Да, трохи я, бляха. А що, в тебе лапа більше ж не це не опуститься, поняв? Сюди ж більш не піде вниз.
Все, вже нема.
Ну.
Можна отак з'їхати.
А не бу... Ну мона отак, а не.
Ви знаєш, що треба?
Треба щось підкласти.
Ні, треба под низ, два пеньки такі.
Ну да, я ж кажу, хорошо.
Неси маленькі. Якщо, дивись, чуєш, що він перекидається, газуй різко назад.
Оу. То що?
Ну, типа.
Та ну ти що?
Та, Діма, ти що ти?
Ні, та що ти? Та не перекинеться, давай, ну нема де стати. Там не з'їдено. Помаленьку. Ти головне задню передачу знайди. Там він передню включив, ти задню. І.
Ну ти
О, Сережка, тобі треба замедленно, супер замедленно.
Не, треба десь знайти зразу. Ага. А куди зараз?
Ні,
Елька, Рошка, це що?
Я не знаю, я не знаю. Давай. О, так. Давай на себе. Ні, давай туди. Він як був? Ну давай попробуй. Так. Легенько, помаленьку.
Ти трошки в сторону їде зараз.
Ручника зняв? Помаленьку. Якщо що, на тормозах, щоб не було.
Оце ж іде, оце все.
Все, отлично.
Це виїжджання трактора нового.
Що ти кажеш?
Виїжджання нового трактора.
Останній трак.
Все буде добре, все отлично.
А що ми їде трошки?
Що? Що впереді держать тебе?
Блядь, я не знаю, ладно, що.
Що?
Є?
Ну, боїшся?
Ні, трохи стрьомно, ну його в баню, хай.
Що, Діма буде виїжджати?
Да, хай Діма виїде, бо я буду трошки якось.
Діди до синка.
Я за татом я татом
Ну що?
А це точно, а це точно. Це не мама.
Так быстро. Ну, можна анекдота розказати.
Ну давай. Що? Тако знімай близенько, тако, да, зараз як буде.
Я знаю.
Василь, я тебе буду тримати, добре? Дивись, бачиш? Щоб виїхати, оказується, треба три пенька. Ні, треба було, мабуть, сюди.
О, тримай!
Сюди.
О, ну очкувай, ну що? Такой передачі тут хтось.
Хто дає, блін?
Дверку включив. Все, пока.
Привіт, давай. Клас. Ще навіть і стопи світяться, бачиш?
Все, приймаємо, брат.
Да.
Все, Володимирович, ми вас вітаємо, катайтеся.
Да, дякую, да, спасибо.
Вас теж. Діло.
Вообще,
Ні, класно, ти що?
слава Богу, дождали.
Заїжджай, Володимир, заїжджай, ні?